Невеличкий спойлер до відео. Вітатися і представлятися я буду далі, розповідати про канал буду далі. А ось так я сьогодні йду на роботу.
Вітаю усіх на своєму каналі про речі, речі з секонд-хенду, речі, які я дуже часто хочу рятувати і рятую. От. Сьогодні, мабуть, був третій чи четвертий день розпродажу. Я була і в делюксі, і в економ-класі. Ось така краваточка мені кинулася в очі, стопроцентний шовк. Цікаво, валялася серед взуття. І ось таке пальто зеленого кольору. Дуже красиве, але дуже велике на мене. Мені сподобалось, і фасон сподобався, широкі плечі, був пасок такий, ну, до речі, з паском було гарніше, ніж без паска. Без паска було воно якось схоже на якусь шинельку. Але саме пальто було дуже цікаве. Але іще дуже-дуже важке, воно затягувало щось, ну, на таку кругленьку суму. Склад класний тут, і вовна, і віскоза, тобто пальточко круте. Ось така куртка, вона мені сподобалася, сподобалася великими карманами, сподобалася своїм фасоном, сподобалася своєю тканиною з блиском, хоча це і 100% поліестер. Підкладка там така непогана. Мені здається, що вона навіть на таку осінь прохолодну підійде. Якщо підійде туди свитерочок якийсь тепленький, от, виглядає вона класно. Мені здається, і під кросівки ця куртка буде пасувати, і під якісь чобітки на підборах, і без підборів. Тобто фасон такий дуже-дуже універсальний. В общем, куртка так зайшла мені. Зайшла, я на неї довго любувалася, <laughs> довго дивилася. Так, до речі, бренд Next.
Next – британська мережа роздрібної торгівлі, запущена в 1982 році. Перший магазин було відкрито 12 лютого, а вже в липні налічується 70 магазинів Next, розкиданих по всій Великій Британії. Перша колекція представляла собою стильний та ексклюзивний жіночий одяг та аксесуари, але недовго змусила себе чекати і колекція чоловічого одягу. І вже в 1984 році відкрилося 52 магазини модного чоловічого одягу. Вже у 1994 році у світі з'явився 300-й магазин Next. Про Next можна говорити дуже багато. І те, що в 1999 році відкрився перший інтернет-магазин Next, який обслуговує сьогодні понад 70 країн за межами. І те, що у 2012 році Next був офіційним постачальником одягу на Олімпійських іграх та Паралімпійських іграх, що проходили в Лондоні. І що не без участі Next кар'єрними сходами просувалися такі супермоделі, як Наомі Кемпбелл і Лінда Євангеліста.
Дуже сподобалось ось таке покривальце плед.
Немає на ньому бірки, але мені на дотик здалося, що воно тепле, шерстяне і дуже таке затишне до тіла. І сподобався ось такий підодіяльник, приємний на дотик і двохспальний. Мені здається, двохспальний він. По взуттю були ось такі чобітки, <laughs> цікаві, веселенькі. Це взагалі не мій стиль, але я їх приміряла. От, і ось такі. Здається, ці чобітки були із натуральної замші. Ось такі чоловічі чобітки, які виявилися замалими для мого сина. <laughs> Хотіли приміряти, але вони замалі. От, ось моя примірка. Примірочка.
Поворухни великим пальцем. Поворухни великим пальцем.
Тобто попередні були затісненькі, то ці були якраз.
Поворухни великим пальцем.
Ну, а так нічого такого цікавенького по взуттю, по взуттях, по взуттям <laughs> я не знайшла, крім того, що син мій трішки повеселився <laughs> зі мною. Взагалі він не любить ходити зі мною в секонд-хенди. Це ми з ним зараз рідко бачимось, тому він вирішив мене в цей раз посупроводжувати. Але, як я вже казала, нічого цікавого ні для нього, ні для себе ми не знайшли. До речі, класні оці були тяги, як кажуть мої діти, але теж не по розміру. Все не по розміру, не по розміру. От. Перебрали купу одягу, можливо, дивилися неуважно, можливо, не були зацікавлені, я не знаю, але нічого такого не знайшли. От, взагалі, я зараз шукаю одяг саме по складу тканини. Хочеться, щоб це було натурально. Можливо, я і не в трендах, <laughs> але люблю гарну тканину. Зайшли ми ще в один секонд-хенд. У нас є такий підвальчик в місті. І мій син каже: мама, пальто в твоєму стилі. <laughs> Але воно не в моєму стилі, тому що в мене схоже пальто, про яке я вам вже розповідала, яке я рятувала від молі. Але воно і не таке вже й схоже насправді, але цікавеньке. Цікавеньке, теж і склад хороший, все. І я вирішила його все-таки приміряти. Хоча я розумію, що воно мені не потрібне, але подивитися, як воно сидить, ось гоне, гоне.
МКП, я не знаю, що це. Наверное, Китай.
Позаглядали. Цікавий, дійсно цікавий костюм, тим більше ми театрали і звертаємо увагу на такі прикольні речі, на такі комбези.
Ага, все правильно.
А ось і пальтичко. Сіло воно на мене. Розмір мій, тканина, як склад тканини дуже хороший. Але от щось якесь воно було куцувате на мене, як наче мені не вистачило розміру. Якось здається, що зараз потрібно, щоб був такий об'єм на тілі, щоб воно сиділо об'ємно, а воно якось так от щось не сіло на мене так, щоб я його полюбила.
Так, і демонструю вам свої покупки. Ботильйони від Zara. Я придбала їх в останній день за щось там біля 40 гривень. Можливо, вони не в тренді, можливо, це з колекції якогось там 2020 року, можливо. Але вони так зручно і круто на мене сіли, і за таку ціну я просто не змогла від них відмовитись. І куртка Next. Поліуретан – це для того, щоб не продував вітер, не промокала я під дощем. Тобто куртка мені дуже сподобалася і дизайном, і оцими кулісками, і карманчиками, і взагалі, зараз я її <laughs> застігну. Ось такий вигляд вона має. До речі, капюшончик, каптурець. Ось такий вигляд. Ось так вона виглядає зі спинки. Мені подобається. А вам пишіть у коментарях.
А я з вами прощаюся. До нових зустрічей на моєму каналі. Ставте вподобайки, підписуйтеся, коментуйте і чекайте на нове відео.